Подивіться, хто у нас в гостях. Ми знаємо, що є мери і старші, і розумні, а в нас найрозумніший, ну найкрасивіший, це вже ясно. Так, якби в усіх містах була така чистота, якби в усіх містах були такі щасливі і красиві свята, як у нас з вами сьогодні, то в них були б такі мери. Отже, шановний, а тепер до вас. Ви пливли зараз на човні?
Типа.
Так, на той рік чекаємо на білому гнідому коні. Мером на коні. А якщо не на коні, ой, а якщо не на білому коні, то, будь ласка, хоч на гнідому, тільки к нашому дому. Отже, так, хлібом сіллю дорогих гостей зустрічають. Правда, ми готувались, ми чекали цього дня. Звичайно, дякуючи тому, що в нас є така ідея в місті від вас. Так, хліб, сіль приймаєте і до столу нашого, будь ласка, своїм кроком присідаєте. Шановні люди, ви вже знаєте, що наш мер має різні звання, вчені, там, різні титули і так далі. Але ми хочемо, бо ми з вами велика сила. Отже, громада двору Сусідоньки вручає сьогодні диплом, виданий меру Українки Козирєву Павлу Генриховичу, про те, що нашою громадою йому присвоєно титул магістра. А через кілька років давайте зустрінемо міністра. Медаль, медаль, медаль. Так.